Сьогодні я отримала посилку, в якій замовляла ось кору для орхідей, таку середньої фракції, і ось такий от мох сфагнум. І знаєте, це така <laughs> вдача знайти ось такий от мох, що я вирішила вам обов'язково розповісти про його властивості, тому що такий от мох сфагнум, він є, ну, таким незамінним помічником в нашому садівництві. Ну от, відрізні, відрізнити цей мох сфагнум від інших мохів можна завдяки оці, оцім от, бачите, отакі от у нього вершечки, отакі от брунічки. От. Тобто це те, що росте отак от зверху. Знизу у нього, от якщо отак от, от збира, збирають цей мох, то от якщо отак от, от взяти, да, то виходить отак от, як я тримаю в руці, це низ оце. А це зверху, і оце саме нам от, отакі от зверху брунічки, які являються ростовими. Тому що е, багато ж різного мха буває. От, значить, зараз я просто розложу оцей мох, для того, ну, він мокренький, от, роз, розкладу його, поки що сьогодні от я його отримала, так, щоб ці вершечки були, ну, максимально отак от, ну, доверху отак. Тобто мені треба зараз так розкласти, для того, щоб ну, там воно постоїть пару днів під лампою або на світу, і оці вершечечки, вони зразу оживуть. Тобто це він був на вулиці, от, і е, коли я так розкладу його, то він е, зразу, буквально завтра, там, післязавтра, він візьме і підніметься. От. Ну, взагалі, назва, от ця назва сама сфагнум, воно означає губка. От, тому що, знаєте, він е, от впитує в себе велику кількість води. І е, от е, така рослина <laughs> цікава, знаєте ви, що в нього нема коріння. Оце, наприклад, да, це було знизу, але дивіться, бачите, тут от нього коріння нема. І коли оце, оцей низ, оце, оце от, низ, який от, отак от, да, от звідти до сі, отак от, він висихає, от вершечок росте, отак от він коли росте, вершечок виростає, той низ отак от висихає, і поступово отут от образується, ось цих от, от таких от сухих низів, поступово образується отой торф, верховий торф, який ми потім використовуємо для того, щоб садити свої рослини.
Ну, е, цей мох сфагнум дуже-дуже корисний. Е, Він корисний не тільки тим, що він е, в- от вологість, да, м- може тримати, от, але він е, корисний тим, що має е, бактеріальні, с- антибактеріальні властивості. От. Цей мох також не, е, ну, не гине, якщо його навіть заморозити. І е, ну, тому можна це використати для його зберігання. Тобто можна отак мох вирощувати, да, щоб зеленим, от, в контейнерах, от я буду о, такий контейнер буду ісп- використовувати. Можна зберігати отак от, от в кульках, от, е, ну, десь там прохолоді, да, і, і поступово брати оцей мох, ну, ж, то, тобто, щоб він не становився е, таким е, ну, ламким, як ото продають в магазині. Да? Тоб- тому що отой мох, який продають в магазині, сухий, він вже не має е, бактеріальних властивостей. А якщо ви хочете, щоб ваш, е, ну, і- саме для вирощування рослин його використовувати, то вам треба оці бактеріальні властивості максимально зберегти. А де їх можна зберегти, коли воно зелене? Тому можна, е, д- наприклад, от положити в пакет і заморозити. От, е, тому що в зам- в замороженому стані е, от такі от він буде зберігати свої властивості, от, і не буде, ніколи не буде е, ну, висихати там. А потім, коли вам треба, то есть по невеличким кульочкам взяли, отак розклали, і потім, коли вам треба, то ви знову візьм, достанете той кульочок, розморозите і е, будете використовувати, як вам там потрібно. Ну, зараз я отак от, я ж кажу, просто я хочу отак от розкласти його, да? От де низи, от, от, е, там, де я купувала, от жінка, вона дуже їй дякую, що вона отак от, е, ну, я її просила, щоб вона отак от акуратненько їх сложила, бо я казала, що мені треба їх, я буду потім висаджувати. Тобто вона отак і поклала вершечки, бачите, вершечки окрем, ну, в смысле вверх, от вона так і зробила, а низи отак вниз, ну, тобто от, отак. Тобто, для чого я щас, от поки що я розпаковую цю посилку, для чого я так беру? Тому що мені просто треба, щоб воно за кілька днів піднялися оці вершечки. Потім я оці вершечки отак от зріжу, ну я вам по- покажу потім, може, ну отак от зніму і посажу їх. А оце, що знизу, то я буду використовувати вже в своїх посадках.
Значить, ну, ще раз скажу, що в висушеному, висушеному стані оці бактеріальні властивості, вони ну, тіряються, тобто їх, їх вже не буде. Тому мох, мохи, ну, от мох сфагнум, який продається в магазині, і він там хрупкий такий і так далі. Ну, але в ньому е, зберігаються властивості е, по, по збереженню вологи. Да? Е, коли ми його додаємо в ґрунти, то е, завдяки цьому ґрунт стає рихк, е, ну, таким легким. От. Ну, тобто то, той мох теж він, його ми, ну, використовуємо, масово використовуємо. От. Значить, ну от де ж більш всього, так сказати, ну я вже почала розповідати, <laughs> так сказати, де я знаю, де його можна використати. Ну, я, наприклад, використовую при посадках орхідей. От. Ну, от, наприклад, у мене оці от, да, це вандочка от маленька. От вона мучається, отут от в этому, не було у мене, у мене моха, от, бу, був мох сфагнум сухий, але він там от перегніває отам от уже. І тому, значить, от їй повезет. Тобто, от це котлеї. Оці котлеї я теж пересаджу, от вони були теж там з сухим мхом. Оці котлеї маленькі пересаджу теж в ґрунт з, ну, живим мохом сфагнумом. І дуже-дуже швидко піде наростання цих корінців. Так, ну от раді от, от цієї такої от орхідеї <laughs> теж купляла цей мох, тому що я її тут питаюсь реанімірувати. От, тобто, навіть коли у вас в орхідеях залишається тільки отак от шийка, і ну, треба вам, так сказати, реанімашку, да, якось привести до тями оцю орхідею, то ви можете отак от покласти оцю орхідею прямо так в мох сфагнум, і вона там, ну, тобто прикриваєте отак от в контейнер, да, і прикриваєте контейнер, і вона там у вас дуже швидко буде наростати. От, дивіться, тут от страшна коробочка така, але тут, ну, це я з теплиці принесла, там вони стояли. Це теж такі от брунічки, які, ну, этой, широколисної гортензії. Там, ну, вони тут стоять в агроперліті. От, і просто стоять і мучаються, і не вмирають, і не ростуть, і нічого з ними тут не, не происходить.
Вот. По, по, потому я їх от это принесла, от это достану їх з, з цього, вон, бачите, тут агроперліт. От. А там холодно в этой, в теплиці там. От, і вони отак от просто сохранялися до того часу, поки я <laughs> отримала цей мох сфагнум. От. Тепер у мене є ось така от експериментальна моя брунічка, то що я знімала про неї відео, яка от росте в такому, в сухому моху сфагнумі. Але тепер, як я маю отакий от мох, то я її пересаджу сюди. Я думаю, що е, ростові процеси в неї е, ну, значно е, пришвидшаться. <laughs> От, вона буде значно швидше буде, буде наростати. Так от, е, можна оцей мох сфагнум додати в посадочну яму для тих рослин, які полюбляють, е, які полюбляють кислу почву. Ну, наприклад, це там гортензії, азалії. Да? Якщо вам треба там, ну, наростити коріння у якісь, ну, у якихось малявочок. Ті, які великі рослини, то їм там вже, ну, вони і самі справляться. А оці маленькі рослинки, які треба підтримати їх на початку їхнього росту, то, значить, обов'язково ну, можна використати цей мох і посадити. От. Потім можна использовать як мульчу. От, наприклад, отак от, да, зверху отут от, ну так, зверху отак от брати і класти мульчу для того, щоб тут от не пересихала кора. Ну, отут, от, наприклад, корінці от прикрити. Ну, так, для прикладу я вам покажу. Да? Тобто отак от, от кладуть. От, і коли змочується той мох, зрозуміло, що воно поступово цей мох буде і висушуватися, або от, виходить, я буду пересаджувати цю орхідею, і я вже цей мох посаджу отак от трошечки і залишу тільки отак от зверху оці головки. І він буде е, там, ну, живцюватися, от, от, верні, питатися от, ото, тою вологістю, що в корі. От, і таким чином допомагати рости і лікувати оцю от орхідейку. І вона, наконець-то, почне у мене рости. Бо це, от бачите, тут от наростилося вже листочок такий, вроді пішло воно, але ще вона така слабенька у мене дуже. От. Значить, ну, що, що можу сказати? Ще, от, коли я додаю, ну, в деякі рослини, от, наприклад, М, Є рослини, які е, іменно от, е, їх туди с- садять, е, фіалки, да, наприклад, або стрептокактуси. От. Тобто для вкорінення оцих листочків, е, от, і як дренаж можна використовувати, е, ну, для цих рослин. Ну, тобто тут мох, такий мох буде, ну, просто незамінний. От. Ну, так от зараз е, згадую, де можна ще використовувати. А, от один раз я е, е, відправляла посилку е, дуже-дуже далеко. Ну, там, виходить, як далеко. Е, жінка мені написала, що у них тільки Укрпошта працює. От, і е, ну, нема нової пошти. А там були гортензії. От, і я так дуже переживала, і знаєте, там далеко їхати, і, коротше, ну, і там у них ця пошта там пару днів в неділю. Ну, в общем, коротше говоря, я взяла оцей мох, обклала, ну, нам він вологий був, і я прям взяла і рослину обклала оцим мохом. І воно доїхало дуже гарно. Тобто, мо- от завдяки оцим властивостям, що е, вон, мох може набирати багато вологості, тобто, а потім її віддавати. От завдяки, завдяки цим отаким от властивостям, от, збереглася, <laughs> збереглася гортензія. <laughs> Так що, так що от, отак, отакі от чудові властивості є у цієї рослини. Ну, збирають е, цей мох, звісно, це, ну, це з Західної України мені жінка прислала. І збирають його осінню. І тому, якщо ви хочете отак от купляти, от бачите, оце суха, суха, да? Ну, це знизу. Е, от. Якщо ви хочете купляти, то самий гарний мох, получається, буде восени. Тобто, оці, ну, треба шукати об'яви, коли люди е, осінню ходять е, до лісу і збирають е, ну, е, цей мох. От. Ну, жизнеспособні, получаються тільки оці верхівочки. Бачите, отак от, якщо я їх візьму, от, оці верхівочки, вони такі жизнеспособні. Е, Ну, по- тому оце їх треба відділяти від от, от, от цього, що, от бачите, що тут от внизу е, таке вже, ну, нужне, це нужно нам, <laughs> те, що нам треба, але воно рости в коробці у мене тут не буде в контейнері. Тому отак от, от зараз треба їх всіх позбирати, отак от до верха. І я ж кажу, що вони буквально, ну, там за пару днів Вони візьмуть і оживуть. А коли вони оживуть, то, то я їх і посажу сюди в коробку. От, ще в мене є один пакет. Ну, в общем, отак от, е, якщо вам, е, так сказати, зацікавила вас <laughs> ця тема, <laughs> то я ще через кілька, через кілька днів я ще зніму, потім покажу, як я посадила цей мох. Значить, от, отак от зараз я його так, а поки що так, зараз, подождіть, скажу. Отак от я його склала, да? Зараз ну, накачаю от этот опрыскиватель. Змочу його, ну він вологий, він дуже-дуже вологий. Але я ще його так от зволожу, так? Це я вам покажу для прикладу, що буду з ним робити. І потім у мене є отака от, ну, плівка така пищева, да? От. І його треба отак от просто прикрити. Ну, це щоб поки що, поки що, я ж кажу, що поки що. Зараз квіточки ці відберу. Ну, в общем, поки що так от. Ой, зараз підождіть, а там незручно. Ну, хочу ж, хочу ж показати, як воно буде. От, отак от я його зараз закрию, так? З усіх боків. От, отаким от чином. І воно постоїть поки що і під лампу. Нехай воно, е, ну, там, так сказати, прийде до тями. От, і потім я його висаджу. Ну, головне, щоб там була оце вологість. І точно так же тут от змочу, можна налити трошечки знизу водички. Так, ну ось пройшло три дні. Я думала, що потримаю довше, але, ну, досить. От дивіться, за три дні, коли я поклала цей мох, ну, отримала, да, і поклала його в цю ємкість і ось сюди, в цю ємкість. Ой, зараз дістану. Тут от був мох, який, ну, похуже був, да? Але ось тут, от, бачите, тут от я спочатку починала його відбирати отак от. А потім вже склала сюди, склала в цю ємкість, склала такий, ну, похуже мох. Сюди відібрала покраще. І от дивіться, як він гарно вже стоїть. Бачите, він підняв головки свої. Вот, і стоїть. Е, до того ж, я ж е, вам показувала, що низи я вже зібрала, підрізала їх. Так? Це мені треба було для того, щоб, е, е, так сказати, отримати Якісний посадковий, так сказати, матеріал. Да? <laughs> От. Ну і дивимось на це чудо рослину. Мох, який має дві чудових властивості. Це антисептичні властивості та великі вологовмісні. І що ми будемо з ним робити? Будемо його садити. Значить, рости мох буде, от дивіться, бачите, він позеленів. От, ну, можна ж отримати такий мох, що він і не позеленіє. От вершечки оці позеленіли. І в нього будуть е, рости не тільки вершечки, а буде рости отут от з боків. От якщо так от показати, да? Буде він рости з боків. І відрізати його треба ось так. Тобто оце все можна взяти вже собі на, е, так сказати, ну, там, куди, куди ви хочете. Е, тобто отак от відрізати, посадити його для посадки. Е, для посадки <laughs> от сама класна рослина. Йому не треба ні ґрунтів, ні добрив, <laughs> нічого не треба. Треба тільки ємкість і, і світло. От. Причому, значить, що я можу вам сказати? Значить, можна використовувати ось такі ємкості. Ну, якщо, <laughs> але в мене ця ємкість піде вже для живців, тому це дефіцит, <laughs> так сказати. От. Буду використовувати от просто таку коробку з-під торта. От, і потім накрию отакою плівкою. Можна використати, також використаю отак бутель. От сюди покладу в бутель, покладу те саме рослини. Ну, це для того, щоб вони тут побільше, подовше були. Поки вони аж отак не піднімуться до верха, буду тримати. Ну, тобто це на довгу перспективу. А сюди покладу так, щоб постійно брати. Тобто, якщо мені треба буде, там, наприклад, для пересадки орхідей, бігонії, там, да? Тобто бігонія, ви ж розумієте, що це рослина, яка теж нічого особливого не потребує відносно ґрунтів. Їй треба оце мох і торф. Я взагалі не знаю, як росте та бігонія. Вона, її не треба не удобряти, нічого, їй тільки давай мох. От. Ну, в общем, отак от. Отакий результат у мене, тому що вони позеленіли, да? І тепер просто, просто отак от я буду брати отак, от, отакі от маленькі. Так? Просто оці маленькі. Ну, тут не, це я вам так показую по одному, а насправді отак от поклали і просто підрізали. Можна прямо оці просто вершечки.
Оці вершечки, бачите? Ой, <laughs> оці вершечки будуть рости. Значить, отак от раз їх в бутильочок. Все. Накидываємо їх туди в бутильок, оці вершечки. І все, все, оце, оце все, воно буде у мене зберігатися в кульку. От, або щось залишиться стой, лежати в, от в цій коробці, от, щоб воно не сохло. А коли мені треба буде, ну, тільки я його упорядочу трошечки, щоб воно оці, оці, оце переберу, оці всі. Вони не ожили, так сказати, да? Вони не ожили, але вони мені дали тут, от бачите, тут є вершечки, так? Тобто я чітко тепер бачу, де в мене зелені вершечки. І саме ці зелені вершечки я беру для посадки. Так, значить, оце у мене йде, наприклад, отак от. От, можна е, хранити, я ж вам казала, вже розповідала, що е, зберігати можна і в холодильнику. От, е, якщо вам треба, якщо вам треба антисептичні е, свойства, так сказати, ці, цих рослин. А якщо вам треба просто як вологовмісний, вологовмісну рослину, то, в принципі, не треба зберігати там в холодильнику, чи десь можна його і трошки підсушити, або просто покласти в мішечок, от, віднести в холодне приміщення, і нехай воно там лежить. Все. Отак, отак от, це, так сказати, посадковий, ну, використовувати буду як один із компонентів в ґрунти. Тобто для вирощування рослин. Ну, це листочок не потрібно. От. Тобто це компонент для ґрунтів. А це посадковий <laughs> матеріал. Дуже така, дуже гарна рослина. Да? Тобто, як я тут трошечки отак от дно заполнится, так? Просто видите, как они там лежат. Вот они потом сами по себе будут подниматься, друг на друга будут опираться и подниматься. Закриваєте потім кришкою, тобто накидали туди, закрили кришкою і поставили. Стоять вони у мене, так сказати, по, по остаточному, э, как это, по последнему <laughs> этому принципу, это самое, то есть місця нема, що я хочу сказати, місця на підвіконнях, там на э, этом, Е, значить, на поличках, де світло, е, там підсвічується розсада, вже нема. Всі вакантні місця зайняті. От, скоро додадуться туди ще е, значить, живці не тільки пеларгонії, а ще і калібрахоа. От, все це буде рости, от, займати ще більше місця. І тому, е, значить, для мха місця там не буде. Тому е, мох буде стояти десь там збоку. Тобто йому навіть не тільки землі не треба, йому навіть не треба і місця. Тобто ви можете там десь з боків. Ну, значить так, ну, а тепер серйозно. Значить, якщо ви закриваєте такою кришкою, то не можна ставити на сонце. Тому що якщо буде попадати пряме сонячне, ну, пряме сонячне лучі, то оцей мох, коли він отак у вас підніметься, щоб ви не прогавили, бо він може попектися в такій банці. От. А якщо ви тут от зробите дирочку, от, то, в принципі, буде нормально. Тобто ставите десь збоку, де у вас там є місце, там і ставите. Збоку на, від підвіконня збоку йому буде достатньо того світла, що є. Ну, якщо є у вас місце під лампами, то, будь ласка, можете ставити під лампи. Так, трошки води, але я, значить, як я туди воду? Я візьму оцей мох, який тут є, да? І з нього отак от-от вижму воду. Бачите? Тобто оцей мох, який я зараз наріжу, я з нього вижму воду, тому що це вода його рідна. І ну, ця вода буде у цій бан... в банці. Все, більше йому нічого не потрібно для росту буде. Тобто тут буде трошечки води, трошечки. Ну, не дуже багато, трошечки, потім накриваю кришкою і все. І точно так же наповню оцю банку, ну, верні, оцю, оцю ємкість теж так розкидаю там. І накрию, а цю ємкість для торта накрию отакою плівкою. От, отак, отак, отак от плівкою просто накрою і все. І воно там буде стояти, йому достатньо. Ну, в общем, все. Показала все <laughs> і розповіла все, що знаю про мох. Якщо у вас буде бажання, е, значить, мати такий мох і е, ну, отак от використовувати його для вирощування квітів, то ви вже все будете знати. <laughs> Ну, пишіть, коментуйте, от, задавайте питання, з задоволенням відповім. Заходьте почастіше на мій канал.